А королева Великобританії Єлизавета Друга закликала країни Європи уникнути розколу. Ця заява до президента Німеччини Йоахима Ґаука на державному банкеті в німецькому замку Бельв"ю стала єдиною публічною промовою британської монархині за весь час її чотириденного державного візиту. Раніше у Берліні за зачиненими дверима відбулася коротка зустріч німецького канцлера Ангели Меркель і британської королеви Єлизавети Другої. Сьогодні королева разом із главою німецької держави вилетить у Франкфурт на Майні, де відвідає церкву Святого Павла. По обіді королева планує повернутися до Берліну, де ввечері британський посол проведе під відкритим небом прийом для королеви, на який запрошено серед інших четверо випадкових берлінців, яких обрали жеребкуванням.
In our lives, Mister President,
Пане президенте, за наше життя ми бачили на нашому континенті і найгірше, і найкраще. Ми стали свідками, як швидко все може змінитися на краще. Але ми також знаємо, що повинні напружено працювати, аби зберегти досягнення післявоєнного світу. Ми знаємо, що розкол Європи небезпечний, і ми повинні протистояти цьому як на Заході, так і на Сході. Це залишається нашим спільним прагненням.
against it.